Розпаковка, друзі. <clears throat> Всім привіт, хто дивиться нас. Ну, нарешті прийшла наша довгождана посилочка. Я думаю, ви пам'ятаєте, ми замовили новий модуль запалювання, замовили фільтр салону і замовили повітряний фільтр. Відкриваємо. Так, дивимося, що в нас тут. Заглядаємо. Так, друзі, ну ось так воно виглядає запаковано всередині. До речі, також не сказав, ось така фірма є. Це по онлайн, якби, приложення встановлено в телефоні. Ось, і ми по ньому якби замовляли. Ось така є німецька фірма Ridex. Що хочу сказати? Ну, вона така, якби являється недорогою фірмою. Е, так, не знаю, чи всередині буде сам якби рахунок. Так, це значить у нас ага, фільтр салону. Фільтр салону, коротше, так виглядає. Тут є. Ну, давайте вже розпакуємо. Так. Новий. Так, його номер. Е, не знаю, якщо помиляюся, можливо, трошки е, приблизно десь фільтр салону коштує сім євро, по-моєму. Щось таке. Так. Отже. Так, є. Фільтр. Щось трошки його зімняли. Фільтр. Замовили повітряний від фірми такої Чемпіон, якби вони теж так на сайті там воно було запропоновано. Ну, чесно кажучи, я дивився, де є акції, він якби теж щось недорогий, напевно, що в районі, ну, якби відносно, не знаю, в районі, по-моєму, вісім євро. Так, як щоб показати. О, отак, да? Нормально в камеру.
Ось такий фільтр. Чемпіон. О, і тут навіть написано, до речі, тут що для Chevrolet Cruze. Ну і саме якби основне, це о, у нас модуль запалювання. Так, друзі, ну що, відкриваємо модуль, надіємося, що він підійде. Значить, модуль запалювання е, виходить, теж я його по акції брав. Коротше, перша ціна щось була сімдесят, по-моєму, сім євро з копійками, а е, прийшов з, зі знижкою щось вроді би двадцять чи тридцять відсотків. Ну, я скажу, до речі, так запаковано. Воно таке тут м'яке, щоб він ніде якби не побився. Так, виймаємо. О, о. Момент. Момент, момент. Так, ну ось сам блок запалювання. Ой, модуль запалювання. Ну, якби візуально все, ну, звичайно, ну, так само. Надіємося, що як поставимо, всі наші питання і проблеми з тими подьоргуваннями і з такою тягою, тупою тягою двигуна пропаде. Модуль запалювання. Все, друзі. Дякую за увагу. Скоро вийде е, якби відео, що будемо все встановлювати на місце. І, звичайно, знімемо відео про те, чи ці проблеми пішли, <laughs> чи не пішли з нашого автомобіля. Все, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую вам за увагу. Пока.